Вітаю вас, шановні пані та панове! Різдво та Новий рік – одні з найкращих сімейних свят, які усі ми чекаємо з особливим натхненням та сподіваннями. Приготуватися до них можливо, зібравши на столі улюблені продукти та страви усієї родини. Балканіка може запропонувати вам багато смачних традиційних продуктів та напоїв, солодощів, делікатесів та алкоголь для українського новорічного столу. Українські ковбаси, шинка, сало, м'ясні вироби, кисломолочні продукти, консервація, рибні делікатеси, хлібобулочні вироби та випічки, червона та чорна ікра, грибочки, різноманітні консерви, соуси, спеції та приправи. Усе це можливо замовити з доставкою додому, щоб створити незабутній новорічний стіл за українським зразком та традиціями. На десерт підійдуть українські цукерки, пряники, тістечка, торти, зефір, халва та інші кондитерські вироби. Безалкогольні смачні напої, живчик, тархун, березовий сік, лимонад, квас та мінеральна вода, а також дитяче шампанське для дітей. Дорослим підійде українська горілка, коньяк, бренді, червоні та білі вина, лікер, а також, звичайно, шампанське. Новорічні солодощі в яскравих наборах, напевно, сподобаються як дітям, так і дорослим. Усі продукти відрізняються високою якістю та оригінальними смаками, знайомим нам з дитинства. Замовляйте улюблені продукти до вашого столу. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.